Можна так.
Розпочинаємо. Доброго дня, шановні судді. Отже, мене звати Вовк Анна Павлівна, я є учасниця вчителя року цього року. Мені випала така тема практичної роботи, як природній пейзаж улюбленої пори року. Отже, що ми розпочинаємо роботу? Звичайно, з мотивації та правильного настрою учнів на роботу. Для цього, звичайно, я би поговорила з ними, які пори року вони знають, яка є їхня улюблена пора року, при цьому розвиваючи природничі компетентності. Далі, для того, щоб був би гарний настрій, я також би запропонувала послухати Антоніо Вівальді «Чотири пори року». Далі, коли ми вже маємо гарний настрій, ми з ними обговорили, що їм подобається, і вирішила, хто яку пору року буде малювати, ми розпочинаємо роботу. Що ми розпочинаємо роботу? Звичайно, з вибору інструментів та матеріалів, які нам необхідні для цієї роботи. Отже, оскільки ми маємо такі інструменти, матеріали, запропоновані як акварельні фарби або гуашеві фарби, це вже на вибір учнів, це звичайно, що вони мають в своєму арсеналі. Далі, що нам ще необхідно? Це, звичайно, потрібні прості олівці, потрібна м'яка гумка для початку роботи лінійно-конструктивної побудови. Також нам потрібні пензлі різної величини або, можливо, сучасний варіант, як пензлик з резервуаром для води. Також нам необхідна палітра, де би ми розводили наші фарбочки. Також наприкінці роботи можна доповнити кольоровими олівчиками, за бажанням, звичайно, учнів. Отже, інструменти, матеріали у нас підготовлені, маємо чистий аркуш паперу перед собою, розпочинаємо. З чого ми розпочинаємо нашу роботу? Отже, представляємо перед нами лист паперу. Обговоримо, звичайно, з учнями, який ліпше папір підібрати для роботи саме з акварельними фарбами. Вони вже знають, що фарб... папір буває різних форматів. В даному варіанті у нас формат А три. Також він може бути як гознак, так і акварельний папір, тобто або французький тушон, або інші.
Розпочинаємо. Отже, ми маємо перед нами наш лист. Починаємо компонувати малюнок. Компонуємо малюнок з того, що намічаємо знизу трошки більше, одинакову відстань вверху і по бокам. Ми стараємося не переходити за ці рамочки. Далі, оскільки у нас пейзаж, ми також з дітьми поговоримо про жанри живопису, які їм відомі, які види пейзажу і який пейзаж саме є у нашому разі. Далі починаємо роботу з лінії горизонту. Також лінія горизонту у нас залежить від того, як сидить художник. Якщо художник нижче, значить лінія горизонту буде на рівні з його очима трошки вище. Якщо художник високий чи використовує, наприклад, мольберт для роботи, то, звичайно, лінія горизонту йому буде здаватися трошки нижчою. Далі ми ставимо, в даному випадку я використала для малюнку перспективу з одною точкою сходу. Далі ми намічаємо точку сходу. Далі починаємо лінійно-конструктивну побудову. Нагадую учням, що коли ми будуємо лінійну, використовуємо лінійну перспективу, то вона від більшого звужується до точки сходу. Також на деревах гарно є приклад, що вони стають від більшого все меншими, меншими і меншими до дальньої точки. Отже, розпочинаємо нашу роботу з намічання нашої дороги. Далі подивимося, де розпочинаються наші дерева. Також ми їх зводимо до точки сходу. Дивимося, щоб наша робота була більш-менш. Отже, далі ще нам потрібно, звичайно, намітити нашу висоту. З першого дерева, скажімо так, і далі наша висота пішла вниз. І дерева наші стають все меншими і меншими, все тоншими і тоншими. Отже, також, коли ми малюємо пейзаж, варто зауважити про різноплановість роботи. Розпочали ми з вами з ось дальнього плану. Тепер продумаємо, що у нас буде на дальньому, а що ми саме буде на першому плані. Для першого плану я використала ось такі гілки магнолії. Ми себе представимо в квітучому саду.
Отже, те, що у нас є на першому плані, нагадаємо також повітряну перспективу. Повітряна перспектива працює так. Все, що до нас є ближчим, є яскравішим і більшим, чим далі воно втрачає свою силу. Отже, намічаємо. Коли ми малюємо гілочку магнолії, також не забуваємо про нагадати дітям про природність. Те, що природа створює, є прекрасним і граційним. Отже, для того, щоб гілочки у нас не було просто гілочками, лініями, нагадуємо їм про гнучкість листочків, про і про те, яка прекрасна є природа. Отже, намітили першу квіточку, другу. Також варто звернути увагу учнів на форму самої квітки, як вона сформована, скільки в неї пелюсток, можливо, навіть на деталі, як у неї йдуть листочки. Адже всі квітки в природі є різними, жодна не схожа одна на одну. Далі додаємо листочків. Тепер переходимо до другої гілочки. Також для того, щоб вони були не схожими одна на іншу, ми постараємося другу квіточку, наприклад, намалювати нижче. Це додасть цікавинки у наш малюнок. Також далі додаємо гілочки та подекуди пуп'янки, тобто нерозкриті бутончики. Та, звичайно, листочки. Листочки та подекуди гілочки. Отже, коли наша робота в олівці завершена, що ми робимо? Ми підчищаємо наш малюнок від зайвого. Далі приготували наші акварельні фарби, поговорили з дітьми. В залежності від пори року, які вони намагаються передати, їхня гама буде відрізнятися холодною або теплою. Оскільки тут є весна, ми використали, звичайно, теплі кольори. Далі також варто нагадати дітям про роботу з аквареллю. Акварель – це є повітряна, прозора фарба. Отже, наш малюнок також має дихати. Далі також варто зауважити учням про те, що вони мають використати різні техніки живопису. Наприклад, я використала техніку по вологому, тому що в мене було <laughs> мало часу. Як для новачків я би рекомендувала техніку лісування.
Тобто вони будуть працювати, скажімо так, шар за шаром. Отже, розпочинаємо. Що ми розпочинаємо нашу роботу в акварелі? В першу чергу ми маємо промалювати предмети легеньким-легеньким тоном. Отже, розпочинаємо нашу роботу з малювання зеленої травички, розводячи при цьому легеньку прозору фарбочку з одної сторони та з другої сторони. Також ми маємо показати небо. Я би запитала дітей, яким буває погода весною, якого кольору буде небо, які би кольори для вони для цього використали, щоб передати. Оскільки гарна ясна погода, ми використаємо теплі, такі ніжні блакитні кольори, або ультрамарин, або якісь інші. Далі ми зробили з вами ось наше, скажімо так, трошки зелені, промалюємо. Промалюємо тут трошечки зелені, хоча її не видно, мабуть, на сірій дошці. Але ми будемо знати, що у нас тут уже, уже є зелена травичка. Також небо наше буде синесеньким. Ось так. Далі що ми робимо? Ми робимо задній фон. Оскільки у нас дуже багато дерев, ми не можемо промалювати кожен. Тому ми беремо і промальовуємо ось ці всі дальні дерева великими такими плямами, не дуже яскравими. Першу має притягнути нашу увагу, це, звичайно, перший план. Все, що на дальньому плані, має бути таким непримітним. Далі що ми робимо? Коли у нас вже готово, беремося малювати доріжку. Малюючи доріжку, також пам'ятаємо про повітряну перспективу. Тобто вона буде від яскравого все далі, далі, далі прозорішою. Також варто зауважити, коли ми вже будемо промальовувати деталі про тіні, які падають на цю доріжечку від дерев. Отже, ми вже це все промалювали, беремося малювати наші квітки. Квіточки наші на першому плані, звичайно, мають бути виразними. Малювати їх можна в повну силу, скажімо так. Далі, коли у нас вже це все зроблено, ми беремося промальовувати деталі нашого малюнку. Я би рекомендувала своїм учням для промальовування деталей використовувати тоненькі пензлики, такі, наприклад, як одиничка чи двієчка. Це гарно підійде для того, щоб показати тонесенькі гілочки на нашому малюнку. Отже, коли наша робота, скажімо так, гілочки промальовані, квітки гарно промальовані, додана травичка, не забули про тіні, адже це є сонячний день і дерева викидують тіні. Ми дивимося, відклали нашу роботу.
Відступили, адже очі нас обманюють трошки, нам здається, що в нас все дуже-дуже гарно. Відклали і подивилися, а чи не треба щось підправити? А я би тут додала би трошечки травички, а ось ті би квіточки би не завадило додати трошки кольору. Отже, на цьому наша робота є готовою. На цьому в мене все.
Дякую. Камера виключена.